Всім привіт! Лечу на поле, кажеться, началося. Будемо жнивувати. Розпочнемо косити перву кукурузку. І то не нашу, то вже, в общем, на полі розкажу. Зв'язку немає, кацапи гилять, куди вони там попадають, не в курсі новості, ще не дивився. Ну, коротше, немає світу, немає зв'язку. Кам'яний вік. Ну нічого страшного. Прорвемося. Все по-любому буде Україна. Отак, на 5 балів. Українців не переможе ніхто. Так що хтось напередку, хтось в тилу, але теж працює, не покладаючи рук. З миру по нитці і рубашка, як казав Артем Лаврик мені. Так що обов'язково переможемо. Пшеничка вже он. Сходи отримані. Хоч і пізні посіви, але вже сходи є. Шильце вилізло, це є плюс. Так як три заходи сіялося. Ну, про пшеничку то буде віддільне відео. Дивіться, яка красота. Рівнесенько. Ось взагалі перві посіви, дивіться. Вже розкущилася пісня. Ну то вже в наступних відео. Так, я на місці. Думав, тут вже комбайн пече. Воно ж без телефона, як без рук. Дійсно, як ото я казав, кам'яний вік. Не дозвониться нічого, так коротше прилетів, думав, вже комбайн пече, але його тут нема. Значить що? Поле кукурузки 6 гектарів, але це не наше. Це нашого товариша, я і Сереги. Сіяли ми тут нашою сівалкою Мультикорн. О, чую, комбайн гудить. Сівалкою Мультикорн. Культивірували ми, бризкали ми. Ну, коротше, всі операції проводили ми. Наверно, я і Серега тут, якщо два рази був на полі, то це буде отак круто. По посівному, що тут за кукуруза сіялась? Кукуруза сіялась тут зборна. Зборна, як ото говориться, Совєтського Союзу, так оце і тут. І Сінгента Сіфортаго, остатки минулорічні, і Red GT. Тільки не пам'ятаю, чи Гімалаякс, чи Олександра. Тут не буду говорити. Значить, висів у нас на сівалці стояв 72 тисячі. І що я вам скажу? Коли ми посіяли свою кукурузу ДКС Монсанто, пройшов сильний дощ і він забив нам почву, і схожість кукурузки була рідка. Я спочатку плювався, а потім я зрадів, так як бачивши оцю кукурузу, вже того ефекту такого, як у нас, немає. Загущені посіви, є загущені посіви. Хоч дядь Толя Каже, що густо це не пусто, то я скажу так, що треба заріджені посіви. Так як самі можете спостерігати, качана як такового немає. Що ж це за качанчик? Це не качан, я вам скажу так. По волозі не знаю. По оприскуванню Мастер Павер був гербіцид, то міжряддя чистеньке, все чітко. Але я думаю, що це все маленькі качани, слабий врожай із-за того, що загущені посіви. А сівалку в нас там, виходить, на мультикорні ж зв'язочки є. Менше висів поставити не можна було. То я задався питанням і заказав нову зв'язочку, то есть тепер ми вже можемо сіяти там хоч 65 тисяч, хоч 60. Так як на наступний рік будемо сіяти заріджені посіви. Ось дивіться, крайового ефекту немає, качанчики отакі. Ну не знаю, 6 гектарів тут. То есть, якщо 6 у 6, це 36 тонн. Будемо дивитися по КАМАЗу. Ну, я думаю, 6 до 6, щось та буде. Так що отака печальна кукурузка. Ну, але ви все одно ставте лайки, так як не тіряю марку, постійно знімаю відоси. Цікаві, не цікаві, це вже вирішуйте самі. Для когось цікаві, для когось ні. Для когось інформативні, для когось ні. Хтось щось для себе візьме, ну а хтось не візьме нічого. Це ж уже діло кожного. Так що ждемо комбайна і будемо збирати кукурузку. Летить дракон, самоліт. Зараз будемо бомбити. Красавчик, мощь. Одні писали в коментарях, що Нью Холланд не годиться, Клаас бомба, інші на Клааса плювалися. Лучше Джон Дір, не знаю. Мені Нью Холланд подобається. А ще більше мені подобається, коли є свій комбайн. Це взагалі отак ідеально. І пофіг, чи це Нью Холланд, чи це Клаас, чи це Кейс. Я думаю, зараз бистренько він ці 6 гектарів жахне, так як врожай невеликий.
Що ще й сипе, що він з'їздив в ту сторону, краю дійшов, раз там і раз тут, і з тої сторони вернувся назад. І мигає. Так що щось та й буде. О, навіть висипатися буде. Перший бункер кукурузи у 2022 році. Не знаю, що по вологі, потім уже. Як поміряємо, прокоментую. Чуть-чуть откосив, тут таке, як мов би, і краща кукуруза. Ну, все, що є, те є. Десь більшенький, десь меншенький, бачите, цей менший. Ну, а це вже ж, бачите, такі качани покрупніші. І тут такий.
Та я ж подивився, що це. Йома. Йома.
Ну, да, ти бачиш, це вже веселіше.
Де? Тоже вже далі як висить, де один, два, два. Цей менший. Ну, виповнений.
Ну, щось та буде. От чим оце мені не нравиться кукуруза, що з нею тепер робити?
Та буде, буде.
Тепер треба і дискувати, так як поживних рештків багато. Ну, оставимо по-любому десь полосочку якусь. Попробуємо напряму Велесагро плугом заорати. Бо так як дивишся, люди і пелененами напряму орють. Ну, мені оранка без дисковки не внушає довір'я, так як оце просто цю всю масу перекинуть вниз і буде іспользуватися азот непонятно куди. Мені кажеться, краще задискувати, а потім переорати. Мульчування є мульчування. Так і по соняшнику робили. Все крім сої. Сою напряму будемо орати. А все інше тільки дисковка. Ну, отакі качанчики. Ви бачите, вроді би десь краще, десь лучше. Добре, що хоч такі збираємо. Це стоїть з баті, аналізуємо. Це з виду, ну ви ж самі бачили, ну куди той качан годний? Бункер повнющий, що він оттуда не косив сюди край, а сразу висипається. І видно було кабанчик зверху. Я не знаю, що воно буде в кінечному результаті, але що ще зараз понятно, що ніфіга не понятно. Оце насипав. Ну, я думаю, тут железобетонно 12 тонн є, так як по другий ряд бортів насипано. Навіть більше, це 100 пудов, плюс вона десь не знає, яка волога, може чуть-чуть сиріша. Так як обично я по два ряда возив, то це було 12 з лишнім, 13 з копійками. А зараз Третій ряд є, ну це не потрібно возити так багато. КАМАЗ може умерти дуже швидко. Так, все, їду висипатися. Залишайтеся далі зі мною, і ця кукуруза вас здивує, так як вона здивувала мене. Ось Діма каже, що по комп'ютеру показує врожайність в районі 9 тонн. Це просто. Я не знаю, звідки до цього качана взялася така врожайність, ну може тут десь краще. Ось їдемо, дивлюся. Вроді би щось є, щось сипе. КамАЗа вже одного одвіз. Ще ось бункер один висипався. 7,5 плюс-мінус тонн. 7, 7,5, отак. То я навіть не знаю, я ще ж косить, йо-майо. КамАЗом не вспіваю, то на поміч прилетів газон. Так що косимо, ставте лайки, додивлюйтесь відео до кінця і знаєте врожайність приблизно цієї кукурузи з отаким качаном. Дивіться, комп'ютер що показує. 10 тонн врожайність. То лі комп'ютер бреше, то лі кукуруза сипе. Ну це треба вже в кінці відео проаналізувати. Я в шокі. Газик поїхав повний, не влізло. Грузим сюди. Газона повністю не насілували, повний не набивали. Щоб, не дай Бог, нічого не репнуло. І все працювало далі. Я в шоці, врожайність це просто. Ну, це в кінці відео. Пішли з цієї сторони глянемо на качан. Я просто в шокі. Комбайн же ж пише такі цифри, що в мене очі на лоба вилазять. Оце вам і кукуруза. Вона така обманчива, вроді дивишся, думаєш, погана. А вона в конечному результаті очень і очень непогана. Бачите, що в качані вже проїсходить. Так тут доволі непогані качанчики, початки. Я задоволений. Хоча я на цю площу надій взагалі не полагав, ніяких, абсолютно. Попередник тут 3 роки соя. Оце вам і сівалка мультикорн, оце і загущені посіви. І тут щось я не розберу. Що робить? Заріджувати, загущувати. Нема слів. Третій КАМАЗ догружається і газон уже двічі збігав, приїхав на третю загрузку. І ще он є, що косить. Це просто. Оце сипе.
Бачите, не тільки у нас Велесагро, навіть холдинги так само користуються Велесагро. Ціна, якість, це все, цим все сказано. Ну, що я вам скажу? Це просто неймовірна історія. Аби я сам лічно цього не бачив, я б це в житті не повірив би. Значить що, комбайн зараз докашує останню загіночку. Я думаю, в газона воно це все влізе. Я повний. Комбайн їде убирати пайовикам. Пайовиків ми балуємо, любимо, так як і вони нас. То при необхідності, поки комбайн тут, хай змолоте і пайовикам всім. Велика подяка Віталію Валерійовичу, що надав нам комбайна. Комбайнеру Дімону отакий лайк. Підітожимо. Зараз ось висипається на газона. Це буде четвертий газон. І 4 КАМАЗа. Десь повніший, десь менше. Не суть. Я беру по мінімуму. КАМАЗ 12 тонн. 4 на 12 – 48 тонн. Мінімум 5 тонн у газоні. 4 газона по 5 – 20 тонн. 68 тонн железобетонно. Це я так, це ж кажу, це все я так на глаз по машинам. Склала врожайність із 6 гектарів. Це виходить 100 плюс центнерів. Я не можу вам об'яснити, чому так, що цьому посприяло. Я думаю, що, скоріш за все, погодні умови, так як дощики були, хоч і загущені посіви, хоч і качанчик ви бачили невеликий, але врожай є, вона сипе. Я тепер не представляю, що насипе на наших площах кукуруза, коли там качан такий, як у Лисого із Бразерс. Так що спостерігайте далі, врожаєм задоволені всі, я думаю, як і ми, так і не проїде Васильок. Так і дядя Серега, чия це кукуруза. Просто, це просто. Це ж за вологу забув сказати. Волога 19-22. Ну, я вам скажу, сухіша вона вже не буде, я не знаю, коли вона буде сухіша, хіба що зимою при морозах якихось чи Бог його зна. Хтось не вбирає, хтось жде до весни, так як, ну, дійсно немає можливості куди здати, або ж перекупи викрутять руки на всі 100%, потому що волога є, сушить немає де, є велика проблема з сушками, так як світло вимикають, Ну, та в общем, площа закрита, газик он поїхав і буду трогати і я. Плюс я ж і схожу, чого 12 тонн. У мене по другі борти я возив завжди 12-13 з копійками тонн. По другий ряд бортів. Але ж це була базова волога 14. То тобто, якщо взяти те саме навантаження, те саме, але ж волога більша, тобто і влізло більше. Ну і такі ж кабанчики, ви ж бачили, нагружалися прекрасні. Так що все, на сьогодні все ми закінчили, з роботою справилися, можна їхати прогрівати баян, як казав дядь Толя. Так що всім пока і все буде Україна.